Завершений. Якщо лю- жінка знову бажає додати аргументи і інші документи, просто маєте написати нове звернення.
Ірина, перед тим, якщо комусь щось говорити, рекомендувати чи керуватися якимись вказівками, то ви, будь ласка, покажіть мені спочатку посвідчення, а тоді ми з вами будемо спілкуватися.
Немає такого посвідчення, немає такого згідно чинного законодавства.
А чому у вас немає посвідчення? Де ви його поділи?
У мене його не було.
Де?
І не має
Та вона говорить, що
Як це не?
його бути.
ми нею керувати не будемо.
Ага, у вас його немає і не буде. Зрозуміло. Тобто особа без посвідчення.
Да, і ми нею керувати не будемо.
Ні.
Не будемо ми нею
Зрозуміло, особа без посвідчення
Звісно, ні.
керувати.
зайшла в кабінет і стверджує, що їй не потрібно посвідчення, і вона як захоче, так і буде робити, і
Нами, нами керує законодавство і нами керує положення і посадова інструкція.
Мови нема.
заяву розглядати не буде. Дуже добре, що ви сказали.
А хто взяв вас на роботу?
Ви теж не будете розглядати нашу заяву?
Я вас запрошую. Як це не буду? Всі заяви розглядаємо, всі згідно чинного законодавства.
То де ж? От одна сказала, що не буде розглядати.
Тільки зайдіть, будь ласка, в загальний відділ і зареєструйте.
Ви що? Ну от сидить особа Іра, яка каже, я не хочу розглядати, посвідчення не надам. Будь ласка, надайте ваше посвідчення.
А її
І ви мною керувати не будете.
Ви особисто ні, повірте.
Вами ніхто не керує, шановна, розумієте? Ви, якщо прийшли на займану посаду і називаєте себе не знаю ким, бо посвідчення ми його не бачили, то ви його маєте виконувати, розумієте?
Ви його й не побачите. Ви його й не побачите, бо його немає.
Б- Розумієте?
Воно не передбачене чинним законодавством.
А де ви його поділи? А де ви його поділи? Як це ні?
Вивчіть законодавство.
Ви в якій державі, ви в якій установі знаходитесь? Це, як- це державна установа чи є, чи ні?
Послухайте, шановні, по якому ви питанню прийшли?
Ну державна? Ну державна? Ну скажіть мені, це державна установа чи ні?
По якому ви питанню прийшли? Хто вам платить за такі спектаклі?
Я вас питаю, це, це державна установа, а вам хто платить?
Скажіть, будь ласка, хто вам платить за такі спектаклі?
Хто вам надав дозвіл надавати такі матеріальні допомоги особам, які взагалі не знаю хто? Ну, хто надав вам дозвіл надавати таку, скажіть мені відповідь, хто надав дозвіл Островській Нілі отримати матеріальну допомогу в розмірі е, 79 тисяч 913
Подайте згідно, подайте згідно положення відповідні документи.
все
гривень 20 копійок?
Чинне
згідно чинного
Хто? Чи на будь
законодавство.
законодавства.
ласка, на підставі чого надайте мені перелік документів, на підставі чого вона отримала таку інформацію, яка не потребує додаткового вивчення, надається негайно.
Давайте офіційне звернення. Офіційне звернення.
Це вже відомість 2019 році, то вже можете дати і показати, да, а не сидіти.
Офіційне звернення. Негайно протягом трьох днів. Офіційне звернення.
А де, скажіть, будь ласка, шановна, ви себе тут там розказуєте, що ви я так розмовляю.
Не підвищуйте на мене голос. Не підвищуйте на мене голос.
Я так розмовляю, я так розмовляю, маю право.
Я викликаю поліцію.
Викликай кого хочеш, мені все одно. Поліцію вона буде викликати.
Ну, з'ясуємо, хто ти
Бо, бо такого,
Да, давай, давай,
така є.
бо такого, с- е, такого поводження не може бути.
викликай якраз і в присутності їх перевіримо, чи є в тебе посвідчення, чи немає посвідчення. Вона буде розказувати, хто вона така і що, і хто тут буде керувати.
І хто тобою буде керувати.
Ви керувати точно не будете.
Ти тут сидиш, ти тут сидиш за рахунок чиїх коштів, за рахунок податків людей.
Повірте. Ви на мене не тикайте.
Я маю право, мені закон дозволяє, розумієш ти, яка те тобі ні.
Ви на мене не тикайте. Ні.
Якраз то да.
Послухайте, за ваші спектаклі вам платять, підіть туди, візьміть матеріальну допомогу.
В мене не спектакль, розумієш, в мене складна матеріальна ситуація, да, ситуація.
За ваші спектаклі вам платять, підіть туди і зверніться по матеріальну допомогу.
А ти, якщо не хочеш вирішити питання по суті, то це вже розумієш твої проблеми, а не мої.
Не тикайте мені. Не тикайте мені.
Мені закон дозволяє ти казати, а тобі ні. Розум...
Ні.
Да, да.
Ні. Звернись туди, куди тобі платять за ці спектаклі.
О, дуже добре.
Дуже добре.
Обов'язково я звернуся у вигляді заяви про вчинення злочину щодо тебе. І орган досудового слідства тебе повідомить, тому що ти мене зневажала як особистість Тільки що сказала, що не будеш розглядати, ще й тикала до мене.
Світлана, як ви себе?
Послухайте.
І знімала мене на свій незахищений засіб інформації, і я не знаю, куди ці відомості підуть.
Ми маємо поважати один од- одного, а не отак говорити.
Я тебе повідомляю, що будеш мати серйозні проблеми з законом, розумієш?
Послухайте, людина планета Земля. Ідіть туди, ідіть туди, звідки хто вам проплачує за ці спектаклі.
Я тобі сказала, будеш мати серйозні проблеми з законом. Я обов'язково звернусь.
Я побачу.
Я тобі казала, у вигляді заяви про вчинення злочину.
Так, так.
Да. Ірина, ви відмовляєтесь прийма- прийняти в мене довідку, яку я вам.
Ну, є в нас спеціальний кабінет загальний.
Я зрозуміла, там поставлять печать. Я адресувала мою довідку для вас супровідним листом. Будь ласка, поставте підпис, що ви її прийняли, і долучіть до заяви.
Так. Я е, що, за віднести в загальний відділ?
Ну, віднесіть, ну віднесіть. Це ваш примірник, а це мій.
Давайте, як вам важко, я, будь ласка, занесу в
Будь ласка, добре, дякую.
До чого, до
загальний відділ.
Давайте.
чого це? До якої це заяви довідка?
Ну, не знаю, я людина
Ви що, Ірина Володимирівна?
Пропустіть її.
просить, людина просить
Яке ви маєте право відкриватися?
Добре, дякую вам.
занести, я